У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
У Луцьку трапилось моторошне вбивство. Україна пішла на зустріч польським перевізникам, щоб розблокувати пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Окупанти у Маріуполі почали мобілізацію. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 9 травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект, який пропонує встановити 8 травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Саме 8 травня 1945 року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. Саме 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні ми повертаємо її нашій державі, зазначив глава держави. Окрім того, Зеленський підписав указ, який запроваджує святкування Дня Європи 9 травня для відзначення єдності усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм в єдності, яка наближає мир. У Луцьку сталося моторошне вбивство. В одній з багатоповерхівок міста між двома чоловіками виник конфлікт, в результаті якого один до смерті побив іншого. Деталі цього жахливого інциденту дивіться у сюжеті.
Це в цьому під'їзді. От ці вікна верхні.
Ага.
Сашку?
Сашку.
Сашку били.
Застілля, що переросло у конфлікт, бійку та згодом у моторошне вбивство. У Луцьку чоловік вбив свого товариша по чарці. Трапилось це все в ось цьому будинку на вулиці Наливайка. Трагедія сталася вночі 7 травня. Сусіди розповідають, тоді у будинку було дуже гучно. На другому поверсі в одній з квартир чоловіки влаштували гулянку, яка тривала ледь не до самого ранку.
І вчора 4:30 десь так. Ну, я так швидко, але я не хочу, щоб ви мені, я просто розказую вам. От. І я кажу, ми будемо викликати поліцію, бо ви шумите до третьої, до другої години, ви не даєте спати, а ми, мов, відпочиваємо. Ну, кажу, відпочивайте так, щоб і ми відпочивали.
От. І все. Оце я 4:30, ну а в 9 ми вже знали, що вже його, ну, тої людини немає.
Як розповідають сусіди, гучні компанії в тій квартирі збираються часто. Нерідко гостював тут у своїх товаришів і чоловік, у якого згодом і виник конфлікт із власником оселі. Чоловіки добряче випивали. Власне, саме через це і все почалося.
Цей, що вбив, він дав карточку і каже, піди купи горілки. А той не тільки йому купив, а ще й собі, чи там своїм компаньйоном, той побачив. Все. Тут ще у нас є одна, бо ми думали, що то з 22-ї, а вони просто були свідками. Уявляєте? Були свідками. Той вбивав, а ті сиділи, ну бо алкаші. Він бив той вбивця, а вони стояли, а вони дивилися.
Вочевидь, після бійки вбивця оговтався, а коли зрозумів, що накоїв, навіть сам викликав швидку. Втім, було вже надто пізно.
По ньому такі були, ну, як то, не то, що рани, в того вбивці були такі, ну так, я ще подивилась, думаю, я його не впізнала, думаю, я в 5 годин бачила, він все було, а так тут синяки, видно, вони боролися. От за 100 гривнів нема людини, за 100 гривнів нема людини.
Місцеві мешканці зізнаються, те, що таке може статись у їх будинку, навіть уявити не могли. Ще більше їх шокує те, що це зробив, на перший погляд, привітний молодий сусід.
Та то страшно, тим більше, що ми вітався він з нами, оцей вбивця, і так чемний, гарний, все статно, знаєте. Ну, але горілка.
Сам ж загиблий 56-річний лучанин проживав тут неподалік. Сусіди добре знали цього чоловіка. Розповідають, його звали Олександром.
Кимсь говорив.
Як людина він спокійний.
Да. Він нормальний такий, він не буйний, ну, я ніколи не бачила, щоб він з кимось конфліктував, там, чи навіть якщо він випивши, щоб він там з кимось бився, чи ще щось, ніколи такого не бачила. Саша взагалі такий. Ми з ним разом працювали, він досить хороша людина.
Угу. А ви знали цю людину взагалі? Кажуть, Олександр звали, так його?
Знав. Да.
Угу.
Неконфліктний, спокійний.
Люди впевнені, у всьому винна оковита.
Хай ми пить меньше надо.
Нині за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті. 32-річному чоловіку, який до смерті побив свого знайомого, загрожує до 10 років позбавлення волі. Триває слідство.
На Волині раніше судимий чоловік на схемі «Ваш родич» потрапив у ДТП, виманив у пенсіонерів майже 2 мільйони гривень. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Зазначають, що шахраєм виявився 35-річний уродженець Полтавщини. Раніше судимий, у тому числі за убивство, чоловік діяв разом із невстановленими наразі спільниками. Так, упродовж жовтня 2022 року жертвою ошуканця стали троє жителів Луцька, двоє з яких добровільно віддали йому 3,5 та 2 400 тисячі доларів США. Ще в однієї жінки зловмисник відібрав аж 50 тисяч доларів. Невдовзі після вчинення цього злочину його затримали, і відтоді він перебуває під вартою. Покаранням для шахрая, згідно із вироком суду, стали 11 років позбавлення волі із конфіскацією майна. У селищі Благодатне Нововолинської громади таки виявили порушення у роботі директора відділення стаціонарного догляду для постійного проживання. Про це повідомив мер Нововолинська Борис Карпус. Відтак було прийнято рішення про відсторонення директора з посади. Нагадаємо, раніше ми повідомляли, що мешканці громади скаржаться на погані умови для літніх людей у цьому відділенні. До мера Нововолинська звернулися родичі однієї з мешканок відділення стаціонарного догляду зі скаргами на неналежні умови проживання та невчасне надання медичної допомоги. Тоді мер міста повідомив, що у цій ситуації проведуть належне розслідування, в результаті якого і приймуть рішення, чи звільняти очільника закладу з посади чи ні. Вочевидь, перевірка таки підтвердила, що дійсно у медзакладі є проблеми. Україна тимчасово не вимагатиме у польських перевізників дозволу на перевезення до України товарів з будь-якої країни Євросоюзу. Так, вона задовольнила головну претензію польського страйку на найбільшому пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про це пише Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. До того ж, поляків з 8 травня не штрафуватимуть за недотримання екологічних стандартів транспортних засобів. Як зазначив Олександр Курбаков, перевезення до України з третіх країн ЄС не стосується угоди між Києвом та Брюсселем про вантажні перевезення, і вони не двосторонні, тому потребують наявності дозволів. Українське відомство надіслало лист до Єврокомісії, щоб та роз'яснила ситуацію. Тим часом вже з 8 травня стала доступна реєстрація водіїв вантажівок, що здійснюють міжнародні вантажні перевезення. Послуга запису до електронної черги для перетину кордону водіями вантажівок стала доступна з 9 ранку на відповідному сайті або у мобільному застосунку «Є черга». Повідомляється, що водії можуть обрати найбільш зручний пункт пропуску серед 16 доступних.
ДБР знайшло у екс-нардепа України Валерія Горбатова ще одну колекцію стародавніх українських артефактів. Як інформує відомство, під час нових обшуків на початку травня у колишнього нардепа та членів його злочинної групи було виявлено ще одну схованку з великою колекцією старожитностей, які також могли бути протиправно вилучені з Музейного фонду України або знайдені під час незаконних розкопок. Було знайдено понад 1000 артефактів, які належать епохам від бронзового віку до пізнього середньовіччя. Зокрема, вилучено меч гунів, декорований золотом та альмандинами. За стилістикою він нагадує славнозвісну гунську діадему з Мелітопольського музею, яка була викрадена російськими окупантами. Словом, цінних артефактів знайшли ну дуже багато. Під час обшуків також виявлено документи щодо здійснення незаконної господарської діяльності на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та Донецької області. На Одещині внаслідок ракетного удару РФ у ніч проти 8 травня повністю зруйновано склад Червоного Хреста площею 1000 квадратних метрів. Про це повідомили на сайті Одеської обласної організації Червоного Хреста. На момент ракетного удару представників Червоного Хреста на місці не було, зазначають в організації. Однак внаслідок обстрілу повністю знищено гуманітарну допомогу для Одеської області, яку зберігали на складі. Тому надання гуманітарної допомоги та діяльність деяких проєктів призупинено. Російські загарбники розпочали мобілізацію у тимчасово окупованому Маріуполі. Про це Маріупольська міська рада повідомила у телеграмі. За словами офіційного мера міста Вадима Бойченка, у Маріуполі почали працювати призовні комісії. Окупанти вже шукають громадян, які не виконують військові зобов'язання. Ворог планує призвати чоловіків до серпня. Міськрада також опублікувала так зване направлення на медкомісію від військкомату, яке отримав один з жителів Маріуполя. Повідомляється, що першими на обстеження потрапили працівники бюджетної сфери. Бойченко зазначив, що тепер чоловіків у тимчасово окупованому Маріуполі можуть відправити вмирати за російських загарбників, які і знищили їх місто. Голова представництва невизнаного Придністров'я в РФ Леонід Манаков попросив Росію збільшити кількість миротворців у регіоні. У Молдові кажуть, що той не має права на такі прохання. Про це пише Ньюсмейкер. Монаков заявив, що у Придністров'ї перебувають щонайменше 450 так званих миротворців, а має бути 3100 бійців. За його словами, збільшити кількість миротворців можна за рахунок росіян, які зараз живуть у Придністров'ї. У Кишиневі поставили під сумнів право голови представництва невизнаного Придністров'я звертатися до Росії з приводу збільшення кількості миротворців у регіоні. Молдавське бюро реєстрації вимагає роз'яснень щодо статуту представництва ПМР у Росії і нагадує, що питання російського контингенту можуть обговорювати лише підписанти мирної угоди Від 21 липня 1992 року, а не люди, які не мають до цього жодного стосунку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Армія РФ вкотре вдарила по селу Станіслав, що на Херсонщині. Постраждали 10 мирних жителів. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, усіх поранених військові доставили до Білозерської лікарні. Там їм надали меддопомогу та відпустили додому. Серед поранених 9-річна дитина. Хлопчик отримав мінно-вибухові травми та поранення голови. Нині життю дитини нічого не загрожує. Одну поранену 47-річну жінку шпиталізували до Херсона у стані середньої тяжкості.
Что? Не понял. Выше, правейше. Еще раз. Нет. Еще? Работаем.
У Ківерцівській громаді попрощались з волинянином Миколою Пащуком. Віддати шану оборонцю прийшли рідні, військовослужбовці, друзі та жителі громади. Воїн був штаб-сержантом 100-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув чоловік 4 травня 2023 року, захищаючи батьківщину при виконанні бойового завдання на Луганщині. 7 травня відбулася заупокійна панахида за загиблим героєм та громадське прощання. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На Росії масштабні пожежі. Вогонь знищує цілі села на Уралі, коли в цей час Росія обстрілює Україну. Як повідомляють місцеві жителі, у Свердловській області палає ліс. За добу площа пожежі збільшилася до 54 тисяч гектарів. Також у Курганській області внаслідок лісових пожеж загинуло шестеро людей, а ще 14 постраждали. Також складна ситуація із пожежами у Тюменській області.
У російському місті Шебекіно Білгородської області знову неспокійно, там звучить тривога. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, у місті в день 8 травня чули сильні вибухи. У результаті бавовни у будинках повилітали вікна, а на одній з вулиць загорілося авто. Також повідомляється про 4 потерпілих. Місцева влада уже встигла звинуватити у всьому Україну. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Станіслав Соловей. 27-річний чоловік був родом із Камінь-Каширської громади. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання 5 травня цього року у Донецькій області. Про прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого буде проінформовано пізніше. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
У Луцьку у пожежі згорів чоловік. За даними ДСНС Волині, 7 травня ввечері надійшло повідомлення про пожежу в господарській будівлі на вулиці Гнідавській. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати загорання. Вогнем знищено покрівлю, перекриття та речі домашнього вжитку. Крім цього, на місці пожежі виявлено тіло громадянина 1962 року народження. Ймовірно, загорання утворилось через необережне поводження з вогнем.
У центральному парку Луцька водій по-хамськи припаркував автівку на зеленій зоні. Як повідомили у департаменті муніципальної варти Луцькради, інспектори виявили та притягнули до відповідальності автохама, який залишив новеньку Toyota Land Cruiser на зеленій зоні в Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, попри наявні вільні паркомісця поблизу самого парку. За порушення ПДР на водія склали штраф в розмірі 340 гривень. Муніципальна варта вкотре наголошує, газони та зелені зони – це не місця для паркування. У Луцьку водійка збила чоловіка. Як повідомили у поліції Волині, ДТП трапилося ввечері 7 травня по вулиці Кравчука. Зокрема, 19-річна лучанка, керуючи автомобілем «Міцубісі», допустила наїзд на 47-річного жителя обласного центру. Чоловік переходив дорогу у невстановленому місці. Внаслідок автопригоди пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували у відділення реанімації. За цим фактом слідчі внесли відомості до ЄРДР. Триває слідство.
Росіяни атакували Київ шахедами. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, травмовано п'ятеро людей. Також у Святошинському районі столиці, ймовірно, через падіння уламків пошкоджено 7 авто і ще одне авто загорілося. Зафіксовано падіння уламків на житловий будинок, пошкоджені вікна і фасади. Уламки впали на проїжджу частину. Усім постраждалим надали медичну допомогу. За інформацією повітряних сил, вдалося знищити 35 із 35 іранських дронів, якими росіяни атакували Україну. 6 травня у Луцьку відбувся відкритий чемпіонат міста Луцька з кіокушинкай карате. На ньому були представлені понад 400 учасників із 6 областей України. В обласній дитячо-юнацькій спортивній школі людно, сотні спортсменів із кількох областей змагаються за першість у поєдинку із суперником. Відкритий чемпіонат відбувається уже не вперше, тому юним спортсменам не звикати до таких чемпіонатів. Волинянка Олександра сьогодні перемогла у поєдинку, розповідає, готувалася до нього тривалий час.
Було доволі складно, тому що суперники дуже сильні. Тренування через день такі посилені були. Тренер готував, щоб ми спеціально виграли.
Ти перемогла сьогодні, так?
Так, сьогодні зайняла перше місце.
Відкритий чемпіонат із кіокушинкай карате щорічно відбувається до Дня прикордонника. Цього разу його присвятили усім воїнам, які віддали своє життя у російсько-українській війні. У цьому залі спортсмени від 5-6 років до підліткового віку. Незважаючи на це, діти показують неабиякі результати. Ось юний спортсмен із Львівщини переміг своїх супротивників декілька разів. Його тренер Степан розповідає, у цьому виді спорту важлива дисципліна та зосередження.
На тренуваннях все гладко проходить, типу, ну, нема таких переживань. Діти більш в спокійному режимі працюють, а змагання – це зовсім інший рівень. Тобто діти мають якісь хвилювання, переживання, шум додатковий. От, і це для них таке велике випробування. Тобто не завжди сильний спортсмен, який в залі є, він може тут виграти.
На запитання, чому діти обирають саме цей вид спорту, усі як один запевняють: карате самодисциплінує, формує із тебе сильну особистість, як духовно, так і фізично.
В дитинстві в садочку мене завжди били, тягали за волоси, і папа сказав: "Ну давай ми тебе відведемо на карате для самооборони". Карате взагалі це для самооборони. Ну і от якось мені сподобалось, і вже займаюся скоро як 8 років.
Організатор відкритого чемпіонату розповідає, вид спорту популярний як серед хлопців, так і серед дівчат. Щороку волинські спортсмени займають лідируючі позиції у змаганнях.
Дані змагання ми завжди проводимо традиційно до Дня прикордонника. Цього разу ми ці змагання присвятили Всім військовослужбовцям, які обороняють нашу країну. В змаганнях приймає участь 380 учасників з 6 регіонів України.
Відкритий чемпіонат тривав у обласному центрі Волині один день. Під час змагання юні спортсмени отримали не лише призові місця, кубки та медалі, але й черговий досвід у цьому виді спорту.
Бо мне надо для будет это самое, для попросить, чтобы тоже помощь оказали.
Сколько под геморроем будешь ходить, блядь? А?
Слышишь?
Не слышу. Хватит.
До редакції телеканалу «Конкурент TV» звернулася лучанка Альона.
Як він з мамою говорив, там прийшов п'яний, там такі мати-перемати.
Жінка розповіла, що вже багато років вона має конфлікт із своїм рідним братом. Нині ситуація дійшла до того, що чоловік забрав та замкнув у себе в квартирі рідну матір. І усе це нібито заради пенсії старенької, а також трикімнатної квартири.
У нього по життю до мене якісь такі неприязні стосунки, завжди десь я його щось, то я там щось в нього якусь частку майна, ну, по нерухомості, тобто квартирні метри, оце от його завжди хвилювало. От, і якби, ну, таких нас стосунків добрих не було. Була та мова, щоб він її взяв трошки до себе погостити. От він її взяв погостити. <laughs> Це просто смішно. Якби забрав. І після того всі наші телефони позаблоковував.
Зі слів жінки, вона опікувалася матір'ю, якій 88 років.
54 40.
У пенсіонерки серйозні проблеми із здоров'ям, вона майже не бачить, тому доглядати за нею необхідно цілодобово.
Вона ось в 19-20 році дуже сильно перехворіла. Практично останній раз в 20-му році це був ковід, і 22 дні вона в реанімації пролежала. Виписали її ніяку взагалі з пролежнями на ногах, взагалі і памперси, що тільки не було. Тобто я її по-новому вчила говорити і ходити. Брат, звичайно, ніякої не допомоги, нічого навіть не провідав її, ні разу нічого не з'явився.
Як розповідає донька, після того, як пенсіонерка приїхала до сина погостювати, з того часу вона ні разу не була вдома, ба більше, її майже не випускали на вулицю, хіба що за пенсією.
945. Це у вас на цьому. Просто я дзвоню і вибиває, зразу зайнято.
Нині лучанка не знає, як діяти, адже її рідна матір залишається фактично у заручниках.
А на тих просто я ще після того, правда, бо я це раз молодший син зізванювався з ним, він дав трубочку мамі, і я мами спитала, чи, кажу, тобі якісь, може, речі чисті, чи що передати. От, і, ну, кажу, якщо треба, кажи. От, а ні, вона, а якщо щось, все буде добре, як мені, куди мені діватися? Кажу, в тебе є, кажу, своя квартира, ти живеш тут, тебе ніхто ж не виганяв, ти собі поїхала, кажу, погостила, побачила, твій син живе, <clears throat> за якого ти весь час переймалася, все. І відразу, якби, дзвінок був вибитий, ну, коли вже я так почала з мамою говорити. От. Після того брат написав сину на Viber, що я почала на неї наїжджати, там щось робити таке, в общем, взагалі, ну, Почав на мене грязь лити і сказав сину, що з цих пір тепер бабуся йому делегувала свої права, і він відповідає тепер за все те, ну, тобто, що вона хоче, тобто за неї він бере на себе обов'язок, тобто, ну, типу, що він тепер керує тим, що, значить, якщо метри квартирні вона хотіла переписати на моїх дітей, то тепер він керує тими метрами і взагалі за все за неї відповідає, тобто вона не має права голосу. Зараз я не можу до неї, ми не можемо туди піти, я не знаю, в яких вона умовах. От, він не пускає. Участковий дільничий на тому тижні ходив до нього, він йому не відчинив двері. Вони двох з його співмешканкою алкоголезалежні, і що там іде конкретний психологічний тиск на маму і фізичний, мабуть, теж, того що ну, вона сліпа, не бачить, про допомогу нікого попросити не може.
Ось ці відео розмови сина із матір'ю нам надала Альона. На відео чути та видно, як 64-річний син ставиться до матері похилого віку.
Господи помоги, Господи помоги. Так хватит звездеть, затошнит, блин.
Ты что ты как собака все равно? Говори как хорошо, я ж, может быть, слышу.
Хватит звездеть, хватит звездеть.
Когда близко, я слышу.
Мне засмердешь, уже смердит, понимаешь?
Так, мата у меня в хате не говори, потому что тут Бог царствует.
У тебя в хате, у тебя в хате, ой бы, тут Бог не царствует.
Да. Так, а ну-ка закрой рот.
Не Бог не царствует. Тут геморрой, блядь, смердит.
А ты помолись, чтоб это прав.
И я помылю, а ты здесь сидишь.
Слушай, что
Какого ты здесь сидишь?
ты тут орешь?
Это я за тебя молиться должен, ты?
А шо, в Америку бегать?
В Америку, ты можешь
Так.
отсюда от геморроя.
Да тихо говорю. Что вспоминаешь ты?
А что, неправда может? Что ты?
Чтоб на меня говно налезло опять.
Это тебя ты не славил, ты чмо тупое. Своим геморроем. Не было бы говна, то и геморрой бы не разводила. Чистая ты пошла.
Не забывай, что ты за тобой лазила раком.
Да пошла ты, уже из-за тебя и раком лазил, из-за таких, как ты.
Из-за меня.
Да, из-за тебя. Из-за тебя, на.
Наверное, я раком лазила за тобой.
Из-за тебя я с батькой не разговаривал нормально. Не слышу. Хватит
Будешь ко мне хорошо относиться?
тебе хуй, я к тебе отношусь.
Приходи. Да приходи по-хорошему, чего ты орешь?
Ах ты зараза, ах ты зараза.
Чего ты после этого у меня начинается хрен давление подниматься? Зачем это надо?
Потому что геморрой на тебя возбухает.
Да все на меня возбухают. Не кричи.
Потому что ты потому что ты
А ты не говори. Говно это удобрение, а я никогда не
Ми вирішили запитати у самого чоловіка, чому він забрав матір до себе, чи опікувався нею і чи дійсно тримає він її у заручниках, а також з'ясувати, чи не є його основною метою квартира та гроші пенсіонерки. Зараз ми знаходимося за адресою Кравчука, 32. Саме у цьому будинку живе брат лучанки Альони. Саме у цьому будинку чоловік проживав разом із своєю матір'ю. Зараз ми спробуємо поспілкуватися із ним щодо цього інциденту. Як бачимо, двері зачинені і ніхто не відчиняє. Поспілкуватися із чоловіком нам не вдалося, однак після того, як розбиратися у цій історії взявся телеканал «Конкурент TV», правоохоронці виїхали за адресою, де проживає чоловік.
Поліцейські виїжджали на вказане місце, поспілкувалися із сторонами конфлікту. Ця інформація не підтвердилася. Також поліцейські поспілкувалися із самою пенсіонеркою. За її словами, жодних протиправних дій щодо неї син не чинить і бачитися із донькою, і з її родиною він дозволяє. До слова скажу, що вона до грудня минулого року жила разом з донькою, а потім виявила бажання переїхати до сина і до цього часу жила, проживала вже з ним. Зазначу, що сьогодні жінка, аби уникнути конфліктів між своїми дітьми, захотіла поїхати до своєї доньки, переїхати до неї, і наші дільничні поліцейські цьому посприяли.
Нині жінка уже перебуває під опікою рідної доньки, з якою і жила раніше.
Ну, як він з мамою говорив, там прийшов п'яний, там такі мати перемати.
Чи закінчаться на цьому сімейні чвари у родині, невідомо. Однак Альона переконує, зробить усе, аби її матір була у безпеці та мала відповідний догляд майже на 90-му році життя.
Людина неадекватна просто.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!